Вітаю! Я Федоренко Юрій, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади. Сьогодні кожен українець відчуває момент єднання, де б він не був. Ось тільки всі разом святкуємо День Незалежності України. Для нас це важливе свято тріумфу нашої незалежності, волі та пам'яті про ціну свободи. Тому саме сьогодні, в цей символічний, важливий день для України, ми оголошуємо великий збір на ударні крила камікадзе з штучним інтелектом, які вже сьогодні ефективно застосовуються батальйоном «Ахіллес». Ми маємо суттєві результати по знищенню ворожих цілей противника, зокрема на території Російської Федерації. Але поки що про це гучно ще не говоримо. Чому? Це додає додаткових нам козирів, бо противник не розуміє, що, коли та як в нього прилетіло і спалило його дорогу техніку, зокрема засоби протиповітряної оборони. Просимо саме вас підтримати збір донатами та поширенням інформації про цей збір. Боротьба за життя кожного українця та існування української держави триває кожного дня, без перерв та вихідних. А отже, від єдності народу сьогодні буде напряму залежати, що нас чекатиме завтра. Долучайтесь до збору, боріться за незалежність разом з нами.
Крила Ахіллеса. Доєднуйся зараз.